Громада, дозвольте звернутися до вас зі словами простої людської вдячності. Дякую вам за те, що ви прийшли. Дякую вам за те, що ви приїхали боротись за нашу країну, за наше майбутнє, за наших дітей і за нашу незалежність. Дорогі українці, бачите, зараз ми зібралися разом на красивий мітинг в День Європи, для того, щоб наша держава разом з нашими братами з Європейського Союзу, чи то поляки, чи то угорці, чи то німці, чи то французи, була взірцевою і найкращою, щоб на нас дивились, як на країну успіху, щоб на нас дивились, як на найкращий європейський народ, щоб нами гордилася Європа і ми показували приклад, як треба працювати, як треба розвиватись, і що ми є дійсно успішною державою. Але зараз, доки ми маємо цей європейський мітинг акції «Вставай, Україна», провокатори, так звані антифашисти, які є фактично фашистами, а це саме партія регіонів, яка знущається над своїм народом, розпочали провокацію, бійку, і вже зараз Беркут підтягується для того, щоб затьмарити нашу світлу подію, щоб показати, що у нас є розкол народу. У нас немає розколу народу. Ми єдині як український народ. Ми єдині в нашому прагненні до великих звершень. Ми єдині в нашому прагненні до справедливості. Ми єдині в тому, що кожен українець заслуговує і отримає інше і краще життя. Ми єдині в тому, що Україна повинна стати членом Європейського Союзу. І ще ми єдині в тому, що Віктор Янукович і його банда повинні бути відправлені у відставку. Банду! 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 Декілька днів тому я отримав листа від Юлії Тимошенко. І дозволю з вами поділитися собі емоцією. У мене така ж емоція, як та, яка зараз є на цьому Майдані. Сила не в політиках, сила не в мандатах, сила не у значках на блюзі і в тому, хто яке положення займає. Сила у внутрішньому дусі, сила у вірі. Ми разом мусимо вірити в те, Що ми дійсно доб'ємося і переможемо. Що ми дійсно будемо мати життя, яке набагато краще, ніж сьогодні. Що ми маємо право бути гідними людьми і гідними громадянами у своїй державі. Що ми знаємо, що держава для людини, а не людина для держави. І таке ж відчуття у мене було від листа Юлії. Мудрий і дуже глибокий лист. Вона особисто передала вітання кожному з вас. І так само низько вклонилась і подякувала за ваш дух, вашу волю і вашу звитягу. Юлії! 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 Ми можемо.